вісімнадцятого березня тисяча триста чотирнадцятого року на одній із площ Парижа було людно. Мала відбутися страта за чаклунство. І кара відповідна – спалення. Двоє перешіптувалися. Ви тільки подумайте, сам магістр ордену тамплієрів змовився з дияволом. Ага, а де, думаєте, він узяв стільки грошей? Усі знають про багатства ордену тамплієрів. На страту вивели Жака де Моле. Уся площа завмерла, почувши його останні слова. Ти, французький королю, і ти, папо, знайте, не мине й року, як я покличу вас на суд Божий. До кого звертався Жак де Моле та чи справдилися його слова, дізнаєшся із цього відео. У тринадцятому столітті у Франції відбувався процес становлення централізованої держави. Якщо не пригадуєш такого, переглянь наше відео. Багато заходів для зміцнення влади французького короля вжив Людовик дев'ятий Святий. За правління його онука Філіпа четвертого Красивого тисяча двісті вісімдесят п'ятий – тисяча триста чотирнадцятий роки Франція стала централізованою станово-представницькою монархією. Але про все по черзі. Вдало одружившись із Жанною Першою Наварською, королевою Наварри та графинею Шампані, Філіп четвертий приєднав до своїх територій Наварру та Шампань. Бажаючи захопити ще й Фландрію, він почав із графством війну. Варто зауважити, на той час Фландрія була центром виробництва вовни в Європі. Тож це для французького короля був ласий шматок. Однак тисяча триста другого року королівські війська були вщент розбиті в битві біля міста Куртре. Згодом цю битву назвали «битвою золотих шпор», адже вбивши багатьох королівських воїнів, фландрійці зняли з них золоті шпори та розвісили у своїх церквах як символ перемоги. Король продовжив політику Людовика дев'ятого Святого і замінив феодальне ополчення на наймане військо. За нього Паризький парламент, суд і Рахункова палата перетворилися на постійні установи. Однак марнотратна політика французького короля призвела до падіння економіки. Потрібно було шукати нові джерела поповнення державної скарбниці. Тому Філіпп четвертий Красивий весь час вигадував способи отримувати додаткові кошти. Він оподатковував духовенство, брав позики в італійських банкірів, конфісковував майно в євреїв-лихварів, навіть підробляв власну монету. Як таке можливо? Слухай. Із метою економії золота король наказав зменшити його вміст у власній золотій монеті, за що його прозвали королем-фальшивомонетником. Як вважаєш, це дало бажаний результат?
Звісно, зменшення вмісту золота в монетах призвело до їх знецінення. Бажаючи залучити більше грошей для розбудови власної держави, Філіпп четвертий заборонив вивозити десятину, зібрану у Франції, до Риму. Це спричинило конфлікт із папою римським Боніфацієм восьмим. Щоб заручитися підтримкою населення Франції в цій боротьбі, Філіпп четвертий Красивий вперше скликав Генеральні Штати. Генеральні Штати – це вища станово-представницька рада у Франції, яка діяла із тисяча триста другого до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Її утворювали три палати, що працювали незалежно одна від одної. До їх складу входили представники основних трьох станів французького суспільства – духовенства, дворян і городян. Кожна палата мала один голос. Рішення виносилося за принципом більшості. Із трьох голосів завжди був один проти двох. І хоча зазвичай Генеральні Штати приймали рішення, потрібні королю, щоб надати їм загальнонародної значущості, можна впевнено стверджувати, що у Франції сформувалася станово-представницька монархія, централізована держава, у якій влада монарха спирається на станово-представницькі органи. У протистоянні французького короля і папи римського Генеральні Штати підтримали короля. Під його тиском було обрано нового папу римського Климента П'ятого, а резиденцію перенесено з Риму до міста Авіньйон у Франції. Ця подія стала початком авіньйонського полону пап, що тривав до тисяча триста сімдесят сьомого року. Цей період характеризувався залежністю пап від французьких королів. Іншим способом залучення коштів до скарбниці Філіпа четвертого Красивого були позики в ордену тамплієрів. Щоб пригадати, хто це, переглянь відео за покликанням. Щоб не віддавати позику та збагатитися коштом конфіскованого в ордену майна, тамплієрів було звинувачено в єресі та страчено. Стратили й магістра ордену Жака де Моле, який виголосив страшне пророцтво. Невдовзі Філіпп четвертий Красивий упав на полюванні з коня і за кілька тижнів помер. Запам'ятай, Філіпп четвертий Красивий, який правив із тисяча двісті вісімдесят п'ятого по тисяча триста чотирнадцятий роки, перетворив Паризький парламент і Рахункову палату на постійні органи, оподаткував церкву, знищив орден тамплієрів, заборонив вивезення десятини з Франції до Риму і створив Генеральні Штати. Генеральні Штати – вища станово-представницька рада у Франції, яка діяла із тисяча триста другого до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Тож на початку чотирнадцятого століття у Франції сформувалася станово-представницька монархія, централізована держава, у якій влада монарха спирається на станово-представницькі органи.
Історія сповнена загадок, нумо розгадувати їх разом. Підписуйся на наш канал.